Немає нічого кращого полуниці, щойно зірваної з грядки. Сорти з рожевими квітами не тільки дають бажані літні ягоди, але й радують око своїм чарівним зовнішнім виглядом. Полуниця з рожевими квітами, що звисає з підвісних кошиків або кашпо, виглядає просто чарівно. Ці красиві рослини відмінно підходять як для городу, так і для декоративних клумб, виконуючи роль невисокого почвопокровника. Головне-посадити їх там, де можна легко милуватися їх красою і зручно збирати урожай. Полуниця – це невибагливі багаторічні трав'янисті рослини, які за один сезон встигають і зацвісти, і дати плоди. Рід Фрагерія включає близько 12 видів полуниці і безліч сортів з ягодами від червоного до білого і навіть фіолетового кольору. Зазвичай їх п'ятипелюсткові квіти яскраво-білі з жовтою серединкою, але рожеві сорти додають особливий декоративний шарм. Темно-зелені трійчасті листя створюють гарний фон для квітів і ягід. Полуниця плодоносить в різний час в залежності від сорту. Ранні сорти дають великі ягоди на початку сезону. Ремонтантні сорти плодоносять дрібними ягодами протягом усього літа. Квіти і ягоди з'являються хвилями, перший рясний урожай навесні, а потім приблизно кожні 6 тижнів до осінніх заморозків. Компактний розмір дозволяє вирощувати полуницю в горщиках, а звисають ягоди виглядають особливо ефектно. У північних регіонах з прохолодним літом полуницю садять навесні. У жаркому кліматі краще садити восени, щоб насолоджуватися урожаєм в прохолодні місяці. Також можна заздалегідь проростити насіння будинку перед останніми заморозками. Полуниця з рожевими квітами солодка у всіх сенсах від квітів до ягід. Не забудьте про пінберлі, гібрид білої полуниці з легким ананасовим смаком і рожевими плодами, який відмінно поєднується з розовоцветущими сортами. Берет Трежер Пек. Ботанічна назва Фрагерія X ананаса, Берет Трежер Пек. Освітлення – повне сонце. Висота 30-40 см. Зони морозостійкості 4-9. Берет Трежер Пек зачаровує напівмахровими рожевими квітами на пишних кущах. Компактні рослини висотою трохи більше 30 см відмінно виглядають як самі по собі, так і в змішаних посадках. Квіти з жовтою серединкою приваблюють бджіл та інших запилювачів. Цей ремонтантний сорт дає урожай протягом усього сезону. З часом він випускає короткі вуса, які можна залишити для декоративного ефекту або обрізати. Берет Трежер стійкий до спеки і хвороб, а головне, починає плодоносити вже в перший рік, незалежно від того, садили ви розсаду або вирощували з насіння. Таскене.
Ботанічна назва Фрегерія X аненеса, Таскене. Освітлення повне сонце. Висота 15-30 см. Зони морозостійкості 4-9. Таскене підкорює насиченими кармін-рожевими квітами із золотистою серединкою. Цей ремонтантний сорт цвіте і плодоносить до перших заморозків. Завдяки помірній кількості вусів, Таскене відмінно виглядає в підвісних кошиках і кашпо. Він швидко досягає максимальної висоти, прикрашаючи клумби, грядки з травами або контейнери. Солодкі соковиті ягоди з'являються після квітів. Цей сорт отримав нагороду Флюароуста за декоративність. Після збору врожаю обрізайте старе листя, щоб світло краще проникало до нових пагонів. Rainbow Treasure. Ботанічна назва Фрегерія X аненеса, Rainbow Treasure. Освітлення повне сонце. Висота 20-30 см. Зони морозостійкості 4-9. Rainbow Treasure радує різноманітністю відтінків, крім рожевих квітів, є білі і темно-рожеві. Великі солодкі ягоди з'являються в той же сезон, незалежно від способу посадки. Сланкі стебла роблять цей сорт відмінним почвопокровником серед багаторічників або чагарників, наприклад, лохини. При цьому він відмінно виглядає в вертикальних кашпо і горщиках. Rainbow Treasure стійкий до хвороб, але насіння проростає довго – 3-4 тижні, тому краще садити розсадою або починати пророщувати в лютому, березні. Тарпан. Ботанічна назва Фрегерія X аненесатапан. Освітлення повне сонце. Висота 25-30 см. Зони морозостійкості 5-8. Тарпан відрізняється насиченими фуксиєво-рожевими напівмахровими квітами. Це ремонтантний гібрид альпійської полуниці з більшими квітами та ягодами, ніж у диких видів. Ягоди невеликі, але солодкі і ароматні, ідеально підходять для свіжого вживання. Тристан. Ботанічна назва Фрегерія X аненеса, Тристан. Освітлення повне сонце. Висота 15-25 см. Зони морозостійкості 5-8. Тристан – компактний сорт з великою кількістю рожевих квітів. Також відомий як Berries Galore Rose, символ товарного знака, він дає невеликі, але дуже солодкі ягоди, які можна збирати кожні 3-4 дні. Кущі виростають до 45-60 см в ширину, ідеально заповнюючи кашпо або підвісні кошики. Газана. Ботанічна назва Фрегерія X аненеса, газана. Освітлення повне сонце. Висота 30 см.
Зони морозостійкості 4-8. Дазана – один з кращих сортів з великими яскраво-рожевими квітами і солодкими конічними ягодами. Він випускає вуса, що робить його відмінним почвопокровником або ампельним рослиною для кашпо. У безморозних регіонах може залишатися напіввічнозеленим. Руби Н. Ботанічна назва Фрагерія X аненеса, Руби Н. Освітлення – повне сонце. Висота 20-30 см. Зони морозостійкості 4-8. Хоча Руби Н не зовсім рожевий сорт, його рубіново-червоні квіти заслуговують на увагу. Компактні кущі рясно плодоносять весь сезон. Цей сорт із серії Berry Basket, символ товарного знака, відмінно виглядає в підвісних кошиках. Ягоди середнього розміру, солодкі, а квіти можна використовувати для прикраси страв. Руби Н приваблює запилювачів і відрізняється рівномірною схожістю насіння.